Кевіне, з яскравої перемоги для Шахтаря розпочинається офіційне друге коло цього сезону. І, власне, твій гол став першим у 2025 році. Які емоції ти відчуваєш прямо зараз після матчу з Брестом?
É muito feliz poder começar fazendo um gol, ainda mais com uma vitória.
Звичайно, я надзвичайно щасливий, дуже радий відзначитися забитим м'ячем, однак в першу чергу тим, що ми зуміли здобути важливу перемогу, три очки, продемонстрували впевнений футбол, демонстрували ту гру, яку хоче бачити тренери, вболівальники, і будемо продовжувати боротися до останнього поєдинку, до останньої хвилини.
Tivemos uma boa pré-temporada, fizemos bons jogos e isso mostrou que a gente voltou boas, a nossa força e buscaremos a classificação.
Епізод, у якому ти реалізував гол, був просто неймовірним і дуже видовищним. Пригадай його повністю і проаналізуй.
Foi um momento ali que o zagueiro deles meio que dominou errado. Eu acreditei na jogada e roubei a bola dele e pude sair no contra-ataque ali e esperei o goleiro decidir para a bola dele ia cair para mim poder chutar tranquilamente.
Момент, коли їхній захисник неправильно трактував мої дії, що, звичайно, зіграло на нашу користь, я зумів обіграти його і вже безпосередньо було опісля доволі просто відзначитися.
Креативне святкування у тебе було. Що воно означає?
É o pistoleiro.
Пістолеро.
Pistoleiro.
Це означає снайпера.
Eu gosto muito de jogos assim de tiro, de filme, e eu acabei fazendo essa comemoração.
Мені надзвичайно подобаються фільми жанру стрілялок, і де головні герої володіють зброєю, тому просто втілив на полі той жанр, який мені до вподоби.
Типу снайпер?
Чи пістолеро.
É o novo sniper.
Снайпер, <laughs> так.
Що, на твою думку, сьогодні найбільше вдавалося Шахтарю у матчі з Брестом?
Nós soubemos atacar, soubemos sofrer, soubemos fazer o que o jogo pediu.
Вважаю, що ми гарно продемонстрували себе з атакувальної точки зору.
Quando tivemos a chance, podemos fazer o gol e não fizemos gols, que é o importante.
Також, коли було потрібно, ми перетерпіли, продемонстрували витримку та, що найважливіше, зуміли здобути потрібний для нас сьогодні результат.
Хочу тебе трохи запитати стосовно стартового складу, адже у порівнянні з попередніми матчами Ліги чемпіонів сьогодні трохи більше саме бразильських гравців було на полі. Розкажи про вашу взаємодію та взаєморозуміння під час матчу з Брестом.
O treinador sabe como que ele faz, como ele monta o time. Os zagueiros até treinando bem e hoje tivemos a oportunidade de jogarmos juntos.
Я впевнений, що містер чудово розуміє наші сильні сторони, хто краще готовий в ту чи іншу мить.
Funcionou, ganhamos o jogo e espero poder acontecer isso mais vezes.
І кожен з нас, я можу запевнити, готовий виходити тоді, коли на нього розраховує головний тренер. І я радий, що сьогодні його чуйка не підвела, і також ми зуміли реалізувати те, що він нам дав в передматчевих настановах.
Попереду на команду чекає надважливий матч із Борусією. Які перечуття у тебе перед цим матчем та як ти оцінюєш шанси Шахтаря на проходження далі?
Vamos continuar trabalhando, buscar o que nós fizemos hoje, que é poder ganhar jogo e se classificar.
Безумовно, можу запевнити вас в тому, що ми продовжимо працювати так само натхненно, як ми робили це до цього. Звичайно, надзвичайно матч підвищеної відповідальності, дуже сильний та серйозний опонент, однак я впевнений, що ми зробимо все, що в наших силах, аби таки пробитися у 1/16 Ліги чемпіонів.
Нагороду найкращого гравця цього матчу отримав Георгій Судаков. Щойно я почула вашу бесіду. Можливо, ми трохи помітили, що ти засмутився і хотів також її отримати. Що ти можеш сказати про це?
Me
Ні, можу вас запевнити, що ніколи в житті. Ми всі разом в кожному матчі, в кожному поєдинку. І безумовно можу сказати, що це ніяк не повпливало на мене. Я радий за Жору, він заслужив сьогодні це звання.
У наступному матчі ставитимеш перед собою мету отримати MVP?
Pela próxima partida, você vai ter o objetivo se tornar o melhor jogador da partida?
Melhor jogador, gol e mostrar o sniper de novo.
<laughs> Хочу стати найкращим гравцем, забити голи і відсвяткувати знову в стилі снайпера.
Нехай саме так і буде. Ми будемо святкувати разом із тобою.
Que aconteça isso. Deus abençoe a gente.